Проблема закритих укриттів нікуди не поділася. Під час повітряної тривоги у середу житомиряни вкотре жалілися на закриті сховища у соціальних мережах. Представники міської ради провели перевірку за тими адресами, на які поступили скарги. Спочатку перевірили укриття за адресою Гоголівська, 15.
Значить, вчора, як почалась тривога, ми вийшли. З одної сторони знаходилась я особисто, з другої сторони знаходився завхоз з ключами. На цю сторону до мене ніхто з людей не спустився, на ту сторону спустилися з нашого будинку і ще й з сусіднього будинку прийшли люди і знаходились в укритті.
Слова Леокадії Петрівни підтверджують і жителі будинку.
Скажіть, будь ласка, вчора під час повітряної тривоги чи мали можливість спуститися в укриття?
Мали можливість, підвал був відкритий одразу тільки з початком тривоги. Люди спускалися, я була з новонародженою дитиною, з коляскою, все нормально було.
Отож, одна зі скарг житомирян не підтвердилась. Наступним місцем перевірки став житловий будинок за адресою Велика Бердичівська, 50.
Виникла буквально вчора проблема з мешканцем, який є трошки, не в адекваті, скажімо так, да, який полюбляє зачиняти під предлогом того, що там зберігаються якісь цінні речі, можливо, золото партії, можливо, ще щось. Ну, ви розумієте, да, це такі люди похилого віку, які не розуміють, яка справді велика відповідальність та велика потреба є в тому, щоб укриття було у вільному доступі завжди.
Старша будинку розповідає, з мешканцем неодноразово проводили бесіди, пояснювали важливість відкритого укриття. Однак житель стоїть на своєму, навіть вішав власний замок.
Вчора вкотре я побачила вже фотографію в інтернеті фактично. Я відразу скинула скріншот в групу нашу будинкову, сказала, я вас вітаю, тепер ми прославились на весь Житомир. Пішла, зняла вкотре цей замок.
Голова управляючої компанії сказав, що повідомить поліцію про дії мешканця, який закриває підвали. Доступність укриття перевірили також у ліцеї номер 14, куди у середу не змогли потрапити жителі навколишніх будинків. За словами заступника директора господарчої роботи, охоронець школи відкрив укриття, але через деякий час подумав, що тривога закінчилася, тому повісив замок назад.
Адміністрацію ліцею порушено службове розслідування. Іван Єфимович написав пояснення. Він визнав свою вину і написав заяву на звільнення за власним бажанням.
Представники Житомирської міської ради наголосили, що вкотре проводитимуть зустрічі з головами ОСББ та керівниками управляючих компаній, щоб проговорити організаційні моменти їхньої роботи та важливість відкритих укриттів.
Укриття населення – це аспект, який найбільш складний в організації. Якщо керівник підприємства, установи, організації несе відповідальність за своїх працівників і він це розуміє, то там, де якраз керують ОСББ або керуючі компанії, там виникає ряд питань.
Загалом у Житомирі перевірили 5 адрес у різних куточках міста. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.